Надихнутися українським, пізнати нові сенси або просто відпочити душею. Житомирян запрошують відвідати виставку Юрія Нагулка «Небокраї». Експозиція представлена у Гнатюк арт-центрі, триватиме до кінця липня, вхід безкоштовний. Представлено понад 40 картин українського художника, який є цьогорічним лауреатом премії імені Огієнка. Картини багаті на різні елементи, тому пройти повз точно не вийде.
Зважаючи на те, що всі роботи писалися вже в повоєнний час, вона є дуже позитивною і життєстверджуючою. В ній абсолютно немає ніяких навіть посилань на наші пережиті трагедії, на наше пережите майбутнє. Тут лише позитив, лише віра в світле майбутнє України. До речі, два сина пана Юрія служать зараз в українському війську.
І хоча виставку у арт-центрі називають позитивною, деякі роботи таки асоціюються з трагічними подіями. Втім, все залежить від сприйняття людей.
Зазвичай художники не люблять, коли їх питають про те, що саме зобразив художник на цій роботі. Тому що, як вони самі говорять, що починають вони з одного задуму, а поступово це трансформується зовсім в інше. Ось була створена саме така робота, і художники мають, мабуть, таку якість передбачати певні події. Коли тут відбувалася виставка, відкриття виставки, ті відвідувачі, які до нас завітали, вони одразу побачили тут дахи будинків, тобто ті події, які ми зараз всі переживаємо в зв'язку з підривом Херсонської ГРЕС.
Центральне місце у виставці відведено для трьох робіт з жіночими образами.
Пан Юрій віддає таким чином свою шану, повагу жінці. Він передбачає те, що головну визначальну роль в подальших подіях в Україні будуть грати саме жінки, жіноцтво. І в своїх роботах зображує, він дуже гарно дослідив свій рід, зображує саме свою родину, бабусю, матусю, своїх близьких і рідних людей.
Також тут працює майстерня, де представлені роботи різних художників, серед яких є й житомирські. Деякі роботи тут виставлені на продаж. Ціни за картину стартують від 700 гривень. Втім, відвідання арт-центру є безкоштовним, тому кожен може дозволити собі таку терапію.
Люди, які потрапляють сюди до нас, Взагалі, в будь-який мистецький простір, нехай це буде так. Це може бути музей, будь-яка галерея. Ну, така банальна фраза, що мистецтво лікує, насправді так і є. Єдине, що ми зараз намагаємося не виставляти якихось складних творів, якихось творів, які нагадують про пережиті події. Ну, наша концепція така, треба людей трохи заспокоїти.
Арт-центр працює з понеділка по суботу з 10 до 18:00.